что у вас тут было? Магазин, а электроинструмент, что... бензотехника. Угу. 10 миллионов гривен. Боже Больше ничего. 30 нет. лет работаю. Видите, что-то что пытаемся спасти еще, вот, что-то вынесли, какие-то документы. Что я им плохого сделал? Никому ничего плохого в жизни не сделал. Ну, как бы я еще успела сюда уйти, я ушел в 6 часов, а это в 19, 20, 15 было. Я слышал дома, я здесь в двух километрах, я слышал бах-бах. А был, какой магазин был? 200 квадратов. Угу. Я жарю, грубо 10 миллионов товаров там. Там генераторы, бензопилы. Ну, генератор стоит 48. Понимаете? То есть там вещи дорогостоящие. Там, там все. И сегодня я оформил ФОПа. Вчера и сегодня закончил. Пау, вау, пау. быстро. А что стало? Заводись. Ви чули, так? О, о, так, так. Он пішов на удалення, так. Да. Можна вас кілька питань. Як ви звати? Мене Андріана, я журналіст, приїхала. Сьогодні тут випадково стала свідком цієї атаки. А ви час в, в Краматорську? Так. Да. Спочатку війни, так? Ще з 14-го? Да. А як взагалі багато людей повиїжджало з Краматорська? От як ви відчуваєте? Нет. Чи залишаються люди? Народу очі Угу. А, а куди їхати? Вас... Везде прилітають. Ну, а в сутки збираються за два години. Да. А у вас тут сім'я? Да. У вас чоловік, діти чи там батьки, діти. Угу. Кажіть, а от зараз, ну якщо ви читали там новини, слухали, то зараз знову активізувались розмови, що росіяни пропонують віддати всю Донеччину в обмін на якусь мирну угоду. Що ви про це думаєте? Ну, я думаю, цього не случиться. На а якщо росіяни все-таки зайдуть в місто, ви будуть тут залишатися чи вийде? Вийдіть. Звісно, виїжджати куда? Ж? Не хочеться, але прийдеться.